Як перше взуття для дитини може нашкодити формуванню стопи? Зазвичай все відбувається так. Мама приходить у дитячий магазин, бачить миле взуття і бере те, що виглядає гарно. А потім саме через цю випадкову покупку починається деформація пальчиків, формується неправильна хода, виникає ризик плоскостопості і в майбутньому біль у спині, колінах та суглобах. То як же правильно обрати перше взуття? Є дві різні категорії, і вони призначені для різних етапів розвитку дитини. Якщо ваша дитина ще не ходить самостійно, тільки встає біля опори, повзає або пересувається вздовж меблів, то вам необхідно обрати взуття з категорії Pre-Walkers. Це надлегке взуття з гнучкою підошвою, яке лише захищає ніжку, але не заважає рухам та дозволяє відчувати поверхню. Жодних твердих підошв, супінаторів, важких кросівок. А якщо ваша дитина вже робить впевнені самостійні кроки, може пройти сама кілька метрів, тоді це взуття з категорії First Walkers. Тут вже краща фіксація, але все ще має бути анатомічна форма, гнучка підошва, легкість і бажано з застібками, які регулюються. Де шукати таке взуття, я залишила в описі. Підписуйся та зберігай. В моєму блозі все про материнство, прикорм та поради, які реально працюють.